Олена Риж, 41, скоро буде 42. Маю надію, що я його відсвяткую. У мене позивний Риж, займаю посаду стрілець-санітар в штурмовому підрозділі 47-ї окремої механізованої бригади. Я ресторатор. Займалася ресторанним бізнесом від офіціанта до своїх особистих проєктів. 2 останніх роки я була тренером по сервісу і комунікації. Це була робота про сервіс, про комунікацію як з командою, так і з гостями. Їздила по всій Україні і працювала від господині до власників бізнесу. І тепер я маю віддати цей борг. Віддати борг людям, віддати борг країні. Я хотіла жити і хочу досі жити своїм повноцінним життям. Для цього мені потрібні щасливі рідні, посміхаючіся мої племінники, які живуть в мирній країні. Я хочу стати мамою, я ніколи не дозволю собі стати мамою при війні.
Отак насправді живуть популярні тіктокери.
Я дуже довго зважувала за і проти, спробувала піти в школу військової підготовки, спробувала, що це для мене військова справа, чи можу я бути підлеглою, тому що я вже дуже давно була або як керівник, або як людина, яка веде сама свій бізнес.
Да.
Що таке взагалі тримати зброю в руках. І так вийшло, що з першого заняття я була одна з найкращих серед всіх, і хлопців, і дівчат. І я зрозуміла, що я можу на це піти, склала всі за і проти і прийняла рішення піти на службу. Я точно знала, що я хочу бути на бойовій посаді. Коли мені пропонували штабну позицію, я відмовилася.
Отак вони і жили.
Мені дали бойову, і я вийшла стрілець, тобі ж людина, яка виконує бойові накази, йде в штурм, як будь-який солдат. І санітар – це додаток до того, що я одна із перших в відділенні надаю домедичну допомогу. Є моменти, коли штурмовий підрозділ заходить, зачищає, бере позицію, потім хтось приходить, його міняє. Ті, хто брали штурмом, ідуть на ротацію, а хтось там сталий зупиняється для того, щоб тримати ці позиції. Буває таке, що штурмом заходиш, береш якусь позицію і залишаєшся на якийсь проміжок часу. Це буває до 3 днів, до 5 днів. Ти живеш прямо в окопах повноцінним життям.
Обіцяла засняти свій окоп, який я копала.
Ліг на землю і спиш, сховався десь, сходив в туалет. Ми не говоримо ні про душ, ні про зубну щітку, ні про що. Тобто це просто кількість якихось днів, які ти тримаєш позиції і, скоріш за все, кожен день ведеш бій. Що днівний, то що ночний.
Він був тривалістю 15 годин, із яких 12 – це в окопах. Ми брали штурмом окопи. Так вийшло, що ми брали позицію, яка знаходилася всередині ворога. Тобто 360 градусів був ворог. Перед виходом на бойову я вже була підготовлена емоційно. Тобто я відчувала достатній спокій. Я точно знала, що буде бій, точно знала, що це сьогодні трапиться, і відчувала достатньо так спокійно себе. Відбувалося різне. Тобто не було там хвилини, щоб щось не вибухало. Тут кулі в тебе над головою літають, тут щось вибухає, стріляють, все ось так, отак. Тобто незрозуміло, що відбувається. Найбільший хаос, який я відчула в своєму житті, це був отой день. В цілому моя психіка працювала так, як я і думала. Я згуртовуюсь, все виключаю, всі емоції і просто роблю свою роботу. Я концентруюся на роботі. Тому не було страху, не було емоцій, коли підірвався мій брат, коли я йому надавала допомогу, коли я його витягувала після міни, коли я дізналася, що він загинув, емоцій не було. Я допомагала хлопцям, коли вони були поранені, у мене також не було емоцій. Коли прилітали над головою танчики від волни, я падала, потім вставала, також не було емоцій. Були моменти страху, коли була стала така позиція. Ну, там я тримала сектор, і більш-менш була можливість залишитися сама з собою, з думками, і я тоді нагрібала. Був відступ, тому що ми залишилися одні, до нас не могли ніхто довести БК, води, забрати поранених і тому подібне. І прийшов наказ відступати. Ми відступали, і на виході вже нам не хватило 2 хвилин і 10 метрів, я кажу. Був залп танчика, два залпи. І від цього залпу я отримала поранення в гомілки, тобто уламкове.
Я поранена!
Три моїх побратими загинуло, і ще троє були дуже важко поранені. Я була найлегша в цьому вибуху.
Я прийняла. Дивись, я цей коли я наклала, я пускаю цю один, ти наклала.
Навіть тоді у мене не було страху, дуже великий адреналін. Далі обезвоження. Я тепер знаю, що таке обезвоження. Ми декілька годин були без води, і цей туман в голові, 30 з плюсом стояла жара, і ми в окопах, перший бій, адреналін, в роті бруд, земля, все летить на тебе, вибухи. І це, звичайно, дуже все, ну, з тебе виходить. Я за 2 доби з'їла отакий маленький кусочок, батончик, знаєш, енергетичний. Ми його поділили в окопах на три частини. Оце була моя єдина їжа за 2 доби. Тому що до виходу на бойові я толком їсти не могла. І ми не їмо перед виходом. Вода так, їжа дуже обережно. І після бою я дуже довго їсти не могла. І я 4 кілограми ось так просто. Фух.
Просто пішли. І це все на адреналіні. І просто як туман в голові. Люди, які знаходяться поряд, мої побратими, які займають дуже велике місце зараз в моєму серці. Дивлячись на те, що я втратила в бою свого брата, людину, яка стала мені братом за півроку нашого спільного життя, я дякую Всесвіту, що я з ним познайомилася. Я дякую Всесвіту за те, що я стала частиною його життя. І він став частиною мого життя. Засмучує мене радянщина, яка присутня досі в ЗСУ і дуже її багато. Я знаю, що таке будувати команду, знаю, що таке будувати стратегічно якісь процеси. Я дуже слабка в військовій справі, але це не означає, що я не бачу такі речі, які дуже добре розуміюсь на них. І коли мені кажуть: Олена, військове життя, типу військова справа і бізнес – це дуже різні речі, я кажу: ні, це неправда. Дуже багато можна використовувати з бізнесу. 90%, а то можливо і більше нас, це були цивільні люди. І точно це працює однаково, ми люди, ми ті самі люди. У нас майже немає хлопців і дівчат, якщо ми говоримо про особовий склад, які там закінчували якісь ліцеї або інститути, да, там, і тому подібне військового напрямку. Це звичайні люди, як і я, з різних дуже професій. І точно правила будування команди діє на всіх нас. І цього не використовують. Просто жахливо не використовують. І це руйнує нас. Руйнує роти, взводи, бати, навіть бригади руйнує із-за цього. Є фраза «рука лице». Це коли наша рука на нашому лиці ось так. І ми ходимо, живемо, і ми робимо вигляд, що руки немає. І через ці пальці дивимося на світ. А насправді вона є. І вона нікуди не дівається. І треба, щоб вона зникла, як мінімум, просто побачити її, звернути на її увагу, да, і просто потім зрозуміти, що можна з нею зробити. Щось схоже я бачу зараз в суспільстві про війну. Люди, вона є, а багато хто намагається робити вигляд, що її немає, що начебто вона десь там. Я нікого не хочу звинувачувати. Я хочу сказати, що перемога, вона може бути виключно, якщо вона буде спільна. Кожного з нас, кожного українця, хто дотичний до нашої країни, хто має наш паспорт, неважливо, тут, за кордоном. Кожна людина має робити щось від маленького до великого Для перемоги. Це не про те, що кожен має взяти, вдягнути бронік і взяти в руки зброю і йти на передову. Ні. Це про те, що дуже велика робота робиться тут, в цивільному житті, в містах, де все спокійно, де немає війни. І просто задавати собі питання, що я сьогодні зробив для того, щоб перемога наблизилася, щоб коли настане цей день, коли президент сьогоднішній, можливо, якийсь інший, бо ми не знаємо, скільки буде длитися ця війна, назначить цю дату, кожна людина в країні і поза її межами зможе сказати собі: це і моя перемога. Не ЗСУ десь там мені її виборювала, і я тут почекала, і мені її принесли. А це і моя перемога, тому що я також доклалася до того, щоб ця перемога прийшла. Це дуже важливо для всіх нас.
Слава Україні!